Привіт.
Таке кумедне.
Дружній песик прибіг до нас знайомитись.
Та він до мене тут прибігав періодично.
Гаразд. Це у котиків фішка дати носика. Собачки такого не розуміють.
Ти мокрий. З тебе капає.
Я знаю.
Та прийшов на обчос. А все, я піду з вами. Хто ще так не чухає, як не ми, а? Ні. Я погано пахну, да. Кремом від комарів пахну. <laughs> Не чухала.